А в 39-му році, як ті перші руські прийшли, ви то пам'ятаєте, як їх...
Пам'ятаю дуже добре.
А як їх зустрічали якось люди?
А от тут як ви виїжджали сюди на міст перед мостом, вони звідси йшли зі сходу. То тепер тої дороги нема, то вже цей вас, туди як з Перегноєва, то, з тої сторони вони йшли. То пам'ятаю, вони, <laughs> ой, то таке, я по сьогоднішній день, я їх і так бояла. Мене мамин брат, він такий високий був, тримав на руках, я його обняла, пам'ятаю. А вони йшли такі, в таких шинелях сірих, такі ті, що не <laughs> казав, тоді такі стриптики висили. І тих в черевиках, і обмотані такими були цим. Я знаю, хто це називалось, Бог його знає.
Такі обмотки мали, так?
Так. І шапки, і такі ось, так як будьонівці, і такі з матеріалу червоні зірки, пришито на тих шапках, з матеріалу.
Угу.
І це вже таке брудне було, таке знищене. І ті бідні солдатики йшли, голови склонили, вони ледве йшли, змучені. Господи Боже, то їх з хлібом і сіллю <laughs> зустрічали. Там, о, як виїжджали, там, може помітити, там є пожарна, коло пожарної.